Солоненький. Це не перевершено. І цей запах. Хрусткі. Вітаю всіх любителів і професіоналів. Те, що ви мене бачите зараз, означає тільки одне. Ви на каналі Pet Expert і з вами Артем. Спілкуємось ми тут, як завжди, про корми для акваріумних риб торгової марки sera. Сьогодні нашою новинкою є sera Vipagran. У цій назві криється форма, гранульована форма цього корму. Але ж треба нагадати, що тепер це не просто Vipagran, а Vipagran Nature. Це відносна новинка від компанії sera. Після того, як компанія оновила весь свій асортимент кормів, всі вони тепер мають назву Nature. Що це означає? З корму зникли всі штучні барвники, консерванти, був доданий пребіотичний ефект, що дуже корисно, і доданий інгредієнт з наступного списку: Герметія ілюценс, тобто борошно з мух, криль, спіруліна або гамарус. В залежності від тих риб, для яких призначений той корм, додається особливий інгредієнт. В віпаграні міститься герметія ілюценс, тобто борошно з мух, що є природним джерелом харчування для будь-яких прісноводних риб. Vipagran Nature – це корм у вигляді м'яких гранул. При потраплянні до води вони стають дуже м'якими і ніжними і підходять для риб навіть дуже маленького розміру з дуже ніжним і маленьким ротовим апаратом. Ці м'які гранули зберігають свою форму дуже тривалий час, не каламутять воду і не псуються. Таким чином вода у акваріумі не каламутиться, не псується, і риби спокійно з'їдають свій корм впродовж короткого періоду часу. Нагадую, що годувати риб треба таким чином, щоб вони з'їдали весь корм впродовж кількох хвилин. Бо коли корм потрапляє у великій кількості і риби не можуть його з'їсти, це може призвести к забрудненню акваріумної води і проблемам у майбутньому з вашим акваріумом.
Краще не догодувати, ніж перегодувати. Але я не рекомендую недогодовувати ваших риб. Просто дивіться, щоб вони дуже швидко з'їдали цей корм і він не лишався. На підмогу завжди прийдуть сомики, якщо вони у вас є, і ви раптом перегодували риб, що живуть у середніх і харчуються у середніх шарах акваріумної води. І ви, наприклад, не застосували спеціальний корм для годування сомиків, то Vipagran настільки смачний і корисний, що сомики його знайдуть і з'їдять залишки. Але не треба перегодовувати ваших риб. Зберігайте акваріум у чистоті. Також нагадую, що Vipagran входить до сімейства Віпан, так званого, тобто три основні базові корми – Віпан, Віпачіпс і Vipagran. Всі ці корми, вони найбільш популярні серед акваріумістів і найбільш універсальні. І вони розділяються за своєю формою. Тобто Віпан – це пластівці, які плавають по поверхні. Vipagran – це гранули, які повільно опускаються на дно. І поки вони опускаються, голодні риби їх з'їдають у середніх шарах акваріуму. І Віпачіпс – це швидко тонучі чіпси, які мають знайти донні риби і розібратися з ними, бо вони спеціально створені для сомиків і будь-яких донних риб, які їх чекають там на дні. Стосовно інгредієнтів віпаграну. Кукурудзяний крохмаль, пшенична клейковина, рибне борошно, цільний яєчний порошок, казеїнат кальцію, чорні солдати. Це наші Герметія ілюценс мухи, пшеничне борошно, риб'ячий жир, пивні дріжджі, спіруліна, пшеничні зародки, трави, люцерна, кропива, гамарус. Гамарус також міститься. До речі, гамарус – це такий інгредієнт, який дуже корисно впливає на кишківник риби. І так можна висловитись, прочищає його. Маннан олігосахариди – це пребіотики, які створюють гарні умови для розвитку корисної мікрофлори. Петрушка, морські водорості, паприка, гематокок – це такі водорості, які дають яскраве забарвлення рибам. Чим більше того гематококу, тим яскравіше буде забарвлення риб. Шпинат, морква, зеленогубі мідії – це є джерело білка і омега-3 жирних кислот. Часник. Білка міститься 41,3%, жира 8,1%, Вологи 5%, вітамін А, вітамін Д, вітамін Е, вітамін В1, вітамін В2 і вітамін С. Приставка Nature у назві Віпаграну свідчить про те, що Vipagran не містить штучних барвників, штучних консервантів, має пребіотичний ефект і містить цінне джерело білка у вигляді Герметія ілюценс або мухи чорний солдат. Фасування Vipagran. Для зручності існує маленьке саше. Це для тих, хто або хоче спробувати в перший раз, або у кого маленький акваріум і хто не хоче одразу витрачати крупну суму грошей на велику фасовку. Це 12 грамів. Вистачає надовго, якщо у вас не великий акваріум і не дуже велика кількість риб. 100 мл, 250 мл і 1000 мл. Також для професіоналів або тих зоомагазинів, що продають корми на вагу, компанія випускає корм Vipagran у відрах. Але не таких великих, як це відро для Віпану, а вдвічі менше. 10-літрове відро містить 3 кг корму. Попередньо, до оновлення асортименту, Vipagran виглядав як суміш червоних і зелених гранул. Звичайно, ці кольори були забезпечені використанням штучних барвників. Зараз корм має коричневий вигляд, природній. І зараз ми навіть відкриємо упаковку, щоб його продемонструвати. Ну і, як завжди, мабуть, покуштувати. Ось у нас є така імпровізована тарілочка. Ага, тобто тепер йде суміш таких світло-коричневатих і зелених гранул. До речі, виглядає дуже природньо, на відміну від того, як було раніше. Ну, на Vipagran ніколи ніхто не казав, що він забарвлює якимось чином воду акваріумну. Але, звичайно, таке собі дозволити змогла компанія sera як лідер ринку, дозволити повну зміну асортименту, повну зміну формул. Це, повірте мені, дуже велика праця, і це коштує дуже дорого. Річ може йти про мільйони. І так, спробуємо на смак. Це дуже смачно. Ну, звичайно, не треба його їсти, але я не можу <laughs> стриматися.
Такі хрумкі, хрусткі. Це не перевершено. Ніхто не може собі таке дозволити, як оновити весь асортимент. І, по суті справи, немає конкуренції, бо всі виробники кормів досі використовують консерванти штучні і барвники. Подивіться на будь-який корм. Вони всі жовті, зелені, червоні. Sera Nature має тільки природні, коричневі і зелені кольори. Зараз ми вже всю інформацію про Vipagran вам довели. Ми закінчуємо. Vipagran Nature, треба пам'ятати, що тепер містить борошно з Герметія ілюценс або мухи чорний солдат, не містить штучних барвників, дуже смачний для риб і, як з'ясувалося сьогодні, для людей. І вітаю вас наступного разу на каналі Pet Expert. Ставте вподобайки. До нових зустрічей!